Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ярмоленко забив 115-й гол в УПЛ. КДК УАФ сенсаційно штрафував «Динамо Київ». Степанов вперше за понад 2 місяці зіграв у старті Нюрнберга. Лунін отримав жовту картку за бійку в Ель Класіко. Капітан «Динамо» Андрій Ярмоленко на 32-й хвилині поєдинку 10-го туру УПЛ проти Кривбасу відзначився забитим м'ячем, встановивши рахунок 3-0 на користь киян. Для 36-річного ветерана це вже 115-й гол у чемпіонаті України. Більше мають лише Сергій Ребров і Максим Шацьких по 123 м'яча та Євген Селезньов 117 м'ячів. В цьому поєдинку кияни розгромили Кривбас з загальним рахунком 4-0. Контрольно-дисциплінарний комітет Української асоціації футболу застосував штрафні санкції до «Динамо» та «Карпат» через неналежну поведінку фанатів. «Динамо» зобов'язане сплатити штраф у розмірі 60 тисяч гривень за повторні нецензурні скандування вболівальниками під час поєдинку 9-го туру УПЛ проти «Зорі». Львівський клуб «Карпати» отримав штраф у 70 тисяч гривень за аналогічне порушення з боку своїх фанатів під час матчу проти «Епіцентра». Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. У поєдинку 10-го туру другої Бундесліги Кайзерслаутерн на своєму полі зіграв нічию з Нюрнбергом 1-1. У стартовому складі гостей з'явився нападник Артем Степанов. Як повідомляє Нюрнберг, українець замінив Пепа Демба Діопа, який отримав травму на заключному тренуванні перед матчем. Степанов провів на полі 71 хвилину, одного разу пробив у площину воріт, віддав 13 точних передач, виграв одну атакувальну боротьбу, а також одного разу розіграв кутовий. Хускорит оцінив його гру на 6,22 бала. Це третя найнижча оцінка серед гравців основного складу Нюрнберга. Варто зазначити, що Степанов уперше з 8 серпня вийшов у стартовому складі своєї команди. Тоді він провів перший тайм у матчі другого туру проти Дармштадта. 26 жовтня в поєдинку 10-го туру Ла Ліги Реал Мадрид здолав Барселону з рахунком 2-1. Матч вийшов напруженим та емоційним і завершився скандальною сутичкою. Наприкінці гри конфлікт на полі між Педрі та Чуамені призвів до бійки між гравцями обох команд. У цьому епізоді український голкіпер Реала Андрій Лунін, який весь матч перебував на лаві запасних, отримав жовту картку за участь у суперечці. Це перше попередження для нього в поточному сезоні. Нагадуємо, що Лунін ще не зіграв жодного поєдинку за мадридський клуб у цьому сезоні, поступаючись місцем у стартовому складі основному воротарю Тібо Куртуа.
Портал Voice Giallorossa оцінив гру форварда Роми Артема Довбика в поєдинку проти Сассуоло, який римляни виграли з рахунком 1-0. Довбик вийшов на поле на 50-й хвилині замість Леона Бейлі та провів відмінний матч. Головний редактор Voice Giallorossa Алессандро Кардуччі оцінив виступ українця високим балом 6,5 балів. Позитивний внесок українця у гру. Він добре грає у підіграші, асистуючи як Пелегріні, так і Веслі. Оцінка 6,5 бала, зазначив Кардуччі. Слід додати, що Пелегріні та Веслі не реалізували свої моменти після передач Довбика, позбавивши Артема можливості офіційно оформити гольові передачі. Поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, щоб завжди бути першим, хто дізнається всі футбольні новини. Також підписуйтеся на наш канал у Телеграм «Перший тайм». Там ми розкриваємо трансферні плани клубів, закулісні історії та все, що відбувається за лаштунками українського та європейського футболу. Підтримай проєкт і приєднуйся до нашої футбольної спільноти. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.